Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні поговорити на тему «Сім ігор для втомлених батьків». Академія мистецтв. Замовте дитині свій портрет та позуйте на дивані. Навіть поспати можна буде. Пацієнт. Ви пацієнт, а дитина лікар. Оберіть собі місце на дивані або на підлозі. Тепер можна розпочинати прийом. Опишіть свої симптоми, вони можуть змінюватись. Хай лікар вас лікує. Ви відпочиваєте, а дитина щаслива. Лежачі хованки. Дитина ховається, а ви, лежачи на дивані, задаєте питання на кшталт «ти під столом» або «ти в холодильнику» і так по черзі. Єдина умова – лежати на місці і не піднімати голови. Рекламна пауза. Лежите і вдаєте, що ви ведучий рекламного шоу. Дитина повинна рекламувати свої іграшки або товари, а ви повинні ставити їй професійні запитання. Наприклад, як ця іграшка допоможе розвивати ваші супергеройські здібності, або чи зможе лялька дати пораду у важкій ситуації. Камера, мотор. Ви актор, дитина виступає як режисер і дає вам завдання для виконання, але є одна умова – рухатись не можна. Ви повинні виконати сцену просто словами та виразами обличчя. Сцена і тато не може знайти свої ключі. Ви просто дуже серйозно шукаєте їх у повітрі, не встаючи. Інтерв'ю. Лягайте зручно на диван. Дитина повинна провести з вами інтерв'ю, задаючи питання. Ваша мета – відповідати на все так, щоб виглядало, ніби це найбільша мудрість та наукове відкриття всіх часів. Наприклад, що ви думаєте про сміття або як ви ставитесь до сонця. Спинний живопис. Дитина малює на вашій спині літери, цифри чи предмети, а ваша задача не тільки відгадати, що це, але й спробувати це описати для неї так, ніби ви у художньому музеї. Наприклад, о, це явно абстракція на тему радості та смутку. Дякую вам за увагу!